Ефір вже скоро покаже свій великий ріст, і ось чому. Ще нещодавно bitcoin пробивав ATH кожний день, день за днем, але бачимо про те, що по ефіру немає нічого цікавого, і він готує тільки свій бичачий тренд. Зараз бачимо про те, що по ефіру ми торгуємося приблизно в зоні 3000 доларів плюс-мінус, але це не головне. Зараз нам потрібно закріпитися в певних зонах, які я скажу далі, і вже скоро ми будемо очікувати дуже крутий лонг позицій по ефіру потенційно на новий ATH. Ми з вами пішли в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, і ще зранку я розповідав про ефір і говорив, що нам потрібно по ньому очікувати і що буде. Перший сценарій по ефіру — це якщо ми зупинимося якраз таки в зоні 2900 доларів, знімемо умовно тут ліквідність і закріпимося, то це пряма дорога знову на 3000 доларів плюс, навіть 3000 доларів 200. Але все ж таки другий сценарій, який потенційно я очікую, це буде в зоні якраз таки 2840, адже тут дуже багато ліквідності зібралося і потенційно ефір спочатку, я думаю, все ж таки піде в цю зону, зніме ліквідність ось тут, забере цю плотність по ліквідностям, тобто стінку ліквідності, і з цієї позиції можна було б набрати дуже круті лонг позиції по ефіру в зону 3200 доларів плюс. Також ми сьогодні день закрили дуже гарно, маємо сьогодні дуже два крутих позитивних результати. Перший — це шорт по bitcoin, бачимо плюс 215%, і потім ми знову заходили в лонг і бачимо про те, що я закрив плюс 65%. Тому, якщо ти хочеш так само про все, про що як ти бачиш в телеграм-каналі, також всі мої позиції і всі мої сигнали там, на яких потенційно ти можеш заробити. Тому, якщо тебе це цікавить, переходь в мій телеграм-канал LudoMan, посилання в шапці профілю YouTube, підписуйся.